Припаркувався неправильно – отримай попередження. Близько двохсот таких листівок роздали водіям інспектори з паркування за дві години роботи по вулиці Новий Базар у Полтаві.
Сьогодні ми працюємо на вулиці Новий Базар з сьомої ранку. Роздано попереджень близько двохсот штук. Це вже на дев'яту годину. Ми бачимо, що на початку цієї вулиці розташовано два знака – три тридцять чотири і три тридцять п'ять. три тридцять чотири – це в нас зупинка заборонена, а три тридцять п'ять – це стоянка заборонена, тобто більше п'яти хвилин. Що по той, що по цій стороні ми можемо з вами наглядно бачити, стоять дуже багато автомобілів, які порушують дію цих знаків.
Поки що інспектори лише попереджають порушників, а вже з четвертого серпня за паркування на тротуарах, газонах та біля пішохідних переходів штрафуватимуть на суму від трьохсот сорока до шестисот вісімдесяти гривень. При цьому протягом перших десяти днів діятиме пільгова система. Можна буде сплатити половину суми адмінштрафу, говорить заступник начальника інспекції по контролю за благоустроєм, екологічним та санітарним станом міста Віктор Булат.
Ну, допустимо, тут може, ми не можемо визначити місця паркування, де заборонено. Десь зробити окремі, хоча це на майбутнє також.
Та додає, створили новий відділ для комфорту на дорогах, швидкого доїзду пожежної чи швидкої допомоги та щоб стимулювати водіїв дотримуватися правил дорожнього руху.
На даний час у нас працює два інспектора, які займаються. Зараз на даний час ходимо, надаємо попередження. На майбутнє ми плануємо розширити штати, але це також затратна частина бюджету. Але якщо будемо працювати, у нас так же само буде поповнятися наш бюджет, і люди будуть більш свідомо відноситися до правил дорожнього руху. Пройшли навчання в Вінниці, два рази ми їздили, провели навчання, тренування, повністю продивилися, як працює ця система, і на даний час ми вже його запроваджуємо в нашому місті.
За перший день роботи інспектори з паркування надали водіям сто дев'яносто сім попереджувальних листівок, повідомили в міській раді. Підрахували це майже шістдесят сім тисяч гривень потенційних надходжень до бюджету громади.
Оце моє законне місто. Я не шукаю там десь на других вулицях чи десь.
Водночас опитані нами водії та продавці ринку нарікають на нестачу паркомісць у Полтаві.
На ринку паркуватися нема де. І в місті також з паркуванням є проблеми. А ці листики хай приліплять.
Це в першу чергу відіб'є наших покупців, які сюди приїжджають на минут п'ятнадцять-двадцять скупитися в магазині.
Я приїжджий, я не знаю.
Інспектори з паркування працюють у Полтаві з двадцять першого липня цього року.